Яка ваша стратегія просування підсторінок на вебсайтах місцевих компаній? Сторінка міста, послуги. Які тут типові помилки та втрачені можливості? Е, ну, для розуміння, я своїми руками сайти вже давненько не сеошу, тому, а, але, ну, якби маю багато надивленості, там розуміння, що може бути ок, що не ок. А, тому в цілому, е, без прикладу сторінок важко сказати, які там можуть бути помилки або ні. І з того, що я часто бачу, то, як на мене, це коли дуже-дуже-дуже занадто прям детально, невиправдано нарізається ось сторінка, місто, послуги, і створюється прям широка така якби кількість цих сторінок, нарізана під різні локалі з однією ту самою послугою. Тобто у вас, умовно, там є, не знаю, а, що це може бути? Не знаю, намалювати портрет. І він просто ось по всіх містах, котрі тільки можна, у вас є окрема сторінка. Цього може бути занадто багато, і у вас може бути канібалізація якби цих сторінок. Особливо в таких випадках проблема в тому, що там робиться, не знаю, триста сторінок під одну і ту саму послугу в різних містах. А текст один той самий, картинки одні ті самі і так далі, і так далі. І в цьому є проблема. Тому може бути така проблема. Які втрачені можливості можуть бути? Те, що фокус робиться на кількості цих сторінок, а не на тому, щоб зробити так, щоб вони хоча б в одному регіоні ранжувались. Тобто втрачається фокус. І ось, як на мене, це е, часто відбувається. Тому я би рекомендував не прагнути покрити там всі міста на світі, а зробити так, щоб у вас хоча б по якійсь категорії напрямку, там в якомусь регіоні гарно ранжувалися ваші сторінки. Ось. І також обов'язково дивіться, що взагалі відбувається в видачі, чи, які там сторінки ранжуються. Якщо ви бачите, що за такою структурою, як ваші сторінки, є сайти, котрі ранжуються, то окей, можна е, це робити. Але якщо, наприклад, там, по, ну, наприклад, у вас е, тематика е, встановлення вікон, і ви дивитесь, там по кожному маленькому місту є свої компанії, котрі цим займаються, і у них скрізь ранжується головна сторінка. Ось, і якщо ви просто якось там неякісно відмасштабуєте такі сторінки на своєму одному сайті, будете пробувати конкурувати, навряд чи щось вийде. Особливо, якщо ви не постараєтесь над контентом, над місцевим представництвом, над е, оціми всіми локальними штуками. Ось, тому я би вашу увагу звернув на те, щоб ви повивчали local S E O, local S E O, що це, ну, тобто, чим там оперують люди, що важливо і так далі, і так далі. І це, напевно, дасть вам найбільше можливості в цьому напряму.